Шановні присутні, сьогодні 25.08.2025 року. Ми зібралися на засідання чергової комісії, земельної комісії. На порядку денному в нас сьогодні 5 питань. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо. А, хвилинку. На комісії присутні три члени комісії: Ніковський Сергій Миколайович, Дзюба Сергій Миколайович, Заєць Ігор Васильович, надає нам право на проведення комісії. Кворум є. Також присутній працівник земельного відділу Юрій Борисович Плосконос. На порядку денному 5 питань. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки Гончар Катерина Миколаївна. Яке це село?
Антонівка.
Антонівка. Друге питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону земельної ділянки з кадастровим номером 0352, останні чотири цифри. Третє питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо земельної ділянки з кадастровим номером 0210 площею 2 гектари. І третє питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо продажу права оренди на земельну ділянку з кадастровим номером 0347 площею 2 га. <clears throat> Це три питання.
Земельний аукціон.
Да, Земельні на аукціон. І четверте, і п'яте питання про затвердження технічної документації землеустрою земельної ділянки площею 012 га, село Маслове, вулиця Центральна. Тому пропоную перейти до першого питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки Гончар Катерини Миколаївни. Юрій Борисович, що це за земельна ділянка?
Земельна ділянка знаходиться в село Антоновка, вулиця Шевченка, 15. Людина виготовила документацію під будівництво та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд.
Так, і що? Коли предложення буде? Про затвердження, так іде?
Ну, ми вже затверджуємо, ми давали дозвіл на виготовлення.
Да, Ніковський.
За.
Дзюба за. Заєць За.
За.
Друге питання.
Шановні члени комісії, в мене є пропозиція друге питання, третє питання і четверте питання,
Об'єднати?
Так як вони абсолютно ідентичні, об'єднати в одне і Якщо підняттям руки, хто за, проти?
Ну, давайте за те, щоб об'єднати їх.
Значить, друге питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо продажу права оренди на земельну ділянку з кадастровим номером 71 25 78 04 20 06 201 03 52 площею 2 гектари. Про проведення друге, третє, ну, слідуюче, про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону на земельну ділянку щодо продажу права оренди на земельну ділянку з кадастровим номером останні чотири цифри 0210.
Це друге питання, да? Друге.
Да. І ще одне таке ж ідентичне про продажу права оренди на земельну ділянку шляхом проведення земельних торгів з кадастровим номером 0347 з площею 2 гектари.
Третє.
Ну, наповнення бюджету, оренда, я за.
Все хорошо, да. Зайковський. Дзюба за. Заєць?
За.
За.
І останнє питання про затвердження технічної документації землеустрою на земельну ділянку площею 12 соток, село Маслове, вулиця Центральна, Центральна, 30. Юрій Борисович, що це за земельна ділянка і хто це?
Це Під ФОПом. Ми давали дозвіл на проведення інвентаризації, а тепер вже виготовили технічну документацію і нам треба затвердити.
Ага, да. Да, ми давали. Ми давали документи, да.
На виготовлення, а тепер затвердження. Ніковський. За.
За.
Дзюба за. Заєць.
За.
За. Все.
Юрій Борисович, на сьогоднішнє засідання
Время.
Ні, ні, ще не всі.
немає?
Значить, дивіться, це буде Лук'яненко виступати по програмах. Ну, у нас дві програми, які касаються нашого відділу. Це значить про затвердження програми розвитку земельних відносин, раціональне використання та охорони земель на території Лип'янської сільської територіальної громади з 26 на 28 рік.
Угу.
Значить, тут те, що не реалізовано в 25-му, у зв'язку з тим, що не хватало там то коштів, були більш першочергові, що ці відставлялися. І плюс добавлені інші. Це, значить, водоохоронні зони біля річок, водоймищ, щоб розробляти технічні документації на них. Тут,
Угу.
Дамби, містки і все таке, да?
да, тут 14 цих. Давайте я зачитаю.
І природно-охоронні зони.
Да. Давайте я зачитаю.
Угу.
Так, перше, це що, ну, на ці роки, да.
На програми що касається, да?
Комплекс робіт землевпорядних, землеоціночних і підготовки земельних ділянок історико-культурного призначення до продажу, необхідних для забезпечення реєстрації комунальної власності, використання вільної земельної ділянки та продажу прав оренди на конкурентних засадах. Це ті, що історико-культурні по Лип'янці.
Угу.
Друге, виготовлення документації землеустрою культурно-мистецького центру Ну, необхідно для порядкування комунальної власності з подальшим використанням для потреб суспільства. Третє. Виготовлення технічних паспортів на приміщення будинків культури для впорядкування теж комунальної власності. Четверте. Виготовлення технічного паспорту на адміністративне приміщення.
Оце контору.
Да, у нас тут йдуть торги, трохи страйговно, може, щось там буде зміниться. Так, виготовлення технічного паспорту на готель для реєстрації комунальної власності, виготовлення технічної документації на земельні ділянки під господарськими дворами з метою передачі в оренду, проведення робіт з винесення в натурі меж прибережних захисних смуг навколо водних об'єктів річок Велика Вись, Товмач, Лип'янка, проведення робіт з інвентаризації зелених насаджень на території Лип'янської громади, виготовлення технічної документації на земельні ділянки під адмінбудівлями для реєстрації комунальної власності. Це всі, що у нас пооставалися адмінбудівлі, ще є на території. Ну,
Громаді, громаді.
А школа Антонівська включається?
Да, наші. Ну так, тут все воно. Всі, що Так, виявлення та повернення самовільно зайнятих земельних ділянок, оновлення планово-картографічних матеріалів, запровадження ефективних механізмів ринку землі, в тому числі проведення земельних торгів у формі аукціону, оформлення правовстановлюючих документів та право користування земельними ділянками комунальними установами, встановлення, відновлення меж земельних ділянок і виготовлення комплексного плану просторового розвитку на території громади.
Хорошо. Мгм.
Це до 28 року.
Угу.
Оце такий об'єм.
Так, і ще одне.
Ще одне, значить, по дорогах, ну по дорогах тут все те саме залишається, тут, тому що буде по ремонту доріг. Тут все, що які гроші в нас будуть, то вони будуть тут. Ну, і тепер дивіться, ще до нас звернулося, значить, підприємство таке, як ми.
Все,
Щас я скажу. Держлісагентство, Державне спеціалізоване господарське підприємство «Ліси України», філія Центральний лісовий офіс. Значить, ми у 24-му році на 56-й сесії давали дозвіл їм, було рішення про надання дозволу для розробки проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок ДП «Ліси України». Все воно залишається в силі, тільки організація поміняла назву їхня. Тобто це рішення тепер нам треба пункт в
То це буде
Ми ярі виділяли, по-моєму, да?
цьому рішенні. Да.
Щось
Це дивіться, це ми тут що міняємо? Внести зміни, це проект рішення я вам читаю. Внести зміни до рішення Лип'янської сільської ради від 27 листопада 2024 року про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок ДП «Ліси України», філія Звенигородське лісове господарство, шляхом виключення з тексту рішення в пункті 1 та пункті 2 слів філії Звенигородське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» та замінити їх на слова Державному спеціалізованому господарському підприємству «Ліси України».
Ну,
Це назва,
Міняється
це програма, це в програмі?
да.
Ні, це не програма, це треба внести його.
Це рішення. А є воно тут, о, чого нема?
Його треба включити, тому що воно прийшло ось недавно.
Юрій Борисович, давайте ми його змінимо на наступній сесії. Ми 18 питань, я пропоную.
Ну тут тільки назва, і ну це вони просять, щоб дуже швидко, тому що в них це обратно затягнеться, ми ж земельні ділянки їм передаємо.
Рішення, воно є тут внесені
Немає його.
Порядку денному.
зміни в порядку денному, в додатку до порядку денного на сьогоднішній день?
Немає.
Давайте.
Є. Є. Є, значить. Є.
Є?
Да. Є.
Хорошо, приймаємо.
То приймаємо його.
Давайте.
Це, ну я вам пояснив, що тут тільки назва. Тут, <clears throat> да, оце все.
Хорошо, да, понятно. І все, да? Ну, то значить, все, все. Тоді время.
Так, ну все, всі питання розглянуті. Взагалі програми, їх можна виносити без обговорення комісії, зміни до програми виносити зразу на сесію і можна <coughs> говорити це. На сьогодні питання вичерпані. Всім гарного дня.
Все, дякую.